Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чогось було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. І вже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і співаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, наче сонце засіяло, наче все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.